Петро Порошенко, Майк Пенс вийшли. Давайте наживо Мюнхен слухаємо.
Президентом Пенсом. Вона була, тривала вона майже вдвічі довше, ніж була запланована. Ми детально пройшлися по координації наших дій і в плані процесів, які відбуваються на сході нашої країни, російської окупації, координації дій щодо ефективних кроків і формування української, українського порядку денного по переговорам з Російською Федерацією. Дуже важливо було, що там були присутні вже результати консультацій в нормандському форматі. Мені, я був приємно вражений дуже доброю проінформованістю віце-президента по деталях процесів, які відбуваються. Я проінформував віце-президента про нещодавне рішення президента Путіна про визнання е, паспортів окупованих територій так званих Л Н Р і Д Н Р. Для мене це є черговий доказ і російської окупації, і російського порушення міжнародного права. І дуже символічно, що це відбулося цинічно під час проведення Мюнхенської конференції е, по безпеці. Було ще раз е, отриманий потужний сигнал про те, що Сполучені Штати є з Україною, що нова адміністрація Сполучених Штатів, Україна для них знаходиться серед перших пріоритетів, що е, питання Криму і рішучої боротьби за звільнення Криму також залишається серед пріоритетів. Ніякі питання за спиною України вирішуватися не плануються і не будуть. Е, разом з тими зустрічами, які відбулися сьогодні, з переговорами з канцлером Німеччини Меркель, з нашими партнерами по НАТО, з іншими лідерами держав, я вважаю, що дуже важливо, що і сьогодні, і вчора Україна залишалася серед перших і головних тем на безпековій конференції, і ми отримали чергове підтвердження потужної світової солідарності з Україною, допомагаючи нам під час російської агресії. Дякую.
Дякую. Колеги, ми
Are, are you concerned about the conflicting messages you've heard between uh, the Defense Secretary of the U S and the Vice President against the comments made by Donald Trump? Do you have a sense that uh, U S foreign policy is
I understand. Uh, During the last two weeks, I have a phone conversation with President Trump. Yesterday, I have a phone conversation with the uh, Secretary of State Tillerson. Today, I have the uh, very effective meeting with the Vice President, and I can confirm you that we have a one very strong message supporting Ukraine.
И э, я могу подтвердить, что было очень сильное сообщение, которое в поддержку Украины.
The same message which uh, Vice President delivered today during the conference.
То же самое сообщение, которое вице-президент предоставил, дал людям во время конференции.
And there is no any uh, different opinion.
Поэтому можно сказать, что никакой разницы в его мнении не было.
This is United States is together with Ukraine, is our strong supporter, and uh, remaining uh, and uh, United States in a strong coordination with Ukrainian authorities about the deoccupation of the uh, east of my country and the deoccupation of Crimea.
Соединенные Штаты вместе с Украиной – это э, наш очень сильный сторонник. И США э, находится, проводит сильную координацию э, с украинскими властями. И
Thank you very much. Дякуємо. Маємо наступні зустрічі.
Thanks a lot.
Дякую дуже.